Даня, ти колись гадав на картах на свою любов?
Ні, я не гадав на картах, я гадав на ромашці у дитсадку. Дуже цікаво було.
Ти пам'ятаєш якийсь результат?
Та явно, що незадовільний, тому що у мене ніколи не було дівчини в дитсадку.
<laughs>
А ти гадала?
Я гадала на ромашці, на картах я пам'ятаю, що робила якісь розклади пасьянсу, але результат не пам'ятаю, але відносно недавно, з того минулого, яке я можу зараз собі пригадати, я дивилася прямо в Ютубі шоу, там, де дівчина робила розклад на картах Таро, і мені було цікаво, що мені готує доля в цей там проміжок часу. І там були оці фрази про ретроградний Меркурій і місячне затемнення і так далі. Я з такою цікавістю дивилася, і мені здавалося, що це все просто про мене, що от зараз дійсно так є. Потім я, звісно, не відслідковувала, чи збулося все те, що вона передбачила, але в той момент я була переконана, що так воно і є.
Друзі, привіт вам вдруге із нашого затишного місця із редакції The Ukrainians, де ми говоримо про нагальне, але зовсім не обов'язково про робоче. Розувайтеся, беріть капці, проходьте повз секретну аудіовітальню Богдани Неборак, повз наш куточок із песами і песинями і вмощуйтеся, як вам зручно. Якщо у вас завжди були якісь упередження щодо подкастів, а от саме такі, що, мовляв, подкасти – це от коли двоє людей сідають і починають говорити за якусь довільну езотерику, то сьогодні ваш день. Я не жартую, ми сьогодні з Вікою будемо говорити про усіляку довільну езотерику. Як так сталося? Значить, пару тижнів тому наша продюсерка Яна скинула в загальний чатик посилання на дослідження. Дослідження з початку цього року, 2024-го. І згідно з результатами цього дослідження всеукраїнського, проведеного, зараз я вам скажу, Київським міжнародним інститутом соціології в лютому-березні, 43% українців вірять в астрологію, екстрасенсорні здібності або тарологію. Найвищий рівень віри спостерігається серед жінок, десь приблизно половина, і людей старше 60 років, десь так само. А серед чоловіків це десь кожен третій чоловік. І цікаво ще, що люди з низьким рівнем достатку частіше вірять в потойбічне, ніж люди з високим достатком, але людей з високим достатком це все одно кожен третій. І от ми якось дуже здивувалися цьому, коли Яна скинула це в чатик, а потім пішли, подивилися по інтернетах і виявилося, що ми не одні такі. Значить, в США дуже схожа історія, в Британії дуже схожа історія, в Німеччині дуже схожа історія. У The New York Times на сайті є цілий розділ, який називається «Астрологія», і він постійно поповнюється, там постійно новий контент.
І ми, врешті-решт, вирішили якось для себе спробувати прояснити, а чого? Чому ми віримо тарологам і астрологам?
Я задумалась над цим питанням і зрозуміла для себе одну річ. Я не знаю, як там в Британії, Німеччині і інших країнах, які ти тільки що перечислив, але в Україні ми всі, в принципі, росли на забобонах. Оця от історія про те, що жінка, яка переходить дорогу з пустим відром, якась там пташка десь пролетіла. І от українці, мені здається, в більшій своїй масі вони виростали на цьому. І тому очікувати від цих людей, що в дорослому віці вони раптом перестануть вірити в це, ну, так собі історія. Мені здається, що причина в цьому більше культурна, тому що це тягнеться з покоління в покоління. Очевидно, ці забобони, ці ритуали, не знаю, вірування прийшли до нас від наших бабусь, а до них іще раніше. А тоді вони існували через те, що раціональних пояснень дуже багатьом речам не було, і вони виникали просто від того, що люди не могли собі пояснити багато явищ, подій, які відбуваються навколо них.
Мені подобається думка про те, що ось ця віра в усіляке різне ніяк не корелює із рівнем достатку або рівнем обізнаності, рівнем освіти, тому що це для нас обох, я думаю, такий baseline розмови. Це те, що ми сходимося в тому, що деякі події в житті, вони можуть бути значущими не через причинно-наслідковий зв'язок. Ми його викидуємо за дужки одразу. Символічний зміст, that's it. От через символічний зміст ці речі мають якесь значення. Чи то кіт перебіг дорогу, чи то як розклалися зірки на небі, чи то яка карта випала, і так далі, і так далі, і так далі. І це не зміниш віком або рівнем освіти. Чому так? Як ми так в це потрапили? Я думаю, що з однієї сторони ти маєш рацію, це культурна складова, тому що, наприклад, древні греки вірили в те, що Зевс зміг зробити так, аби інша богиня завагітніла, перетворившись на дощ. Звичайна штука, так завжди буває, нічого в цьому такого нема, і в це вони абсолютно спокійно вірили, абсолютно все ок. Тому що людям завжди хотілося якимось чином пояснювати невизначеність і мати хоча б якесь бажання вірити хоча б в щось, що хоча б якось пояснило би їм їхню буденність.
Тільки що мені в голову прийшла ще одна причина, чому, можливо, люди, незалежно від віку, достатку, соціального статусу і так далі, вірять в різне містичне.
Мені здається, це те, про що ми останнім часом дуже часто говоримо в нашій редакції, це втома від вибору, decision fatigue. Це, власне, те, чому ми там іноді дозволяємо собі купити щось непотрібне, або просто там пошвентятись десь, подивитися непотрібне кіно, полистати TikTok і повірити в щось, що, можливо, і не має ніякого раціонального пояснення, але нам просто так легше сприймати буденність. Наш мозок не намагається пояснити раціонально, знайти винних і правих в цій ситуації. Він просто такий: окей, так сталося. Або шукає відповідь в майбутньому про це. Тобто, так станеться, і я на це ніяк не можу вплинути. Це якесь таке скидання відповідальності в певній мірі, просто для того, щоб відпочити від цієї відповідальності, якої зараз дуже багато.
Оце от те, що ти кажеш, це ще про framing якийсь. Це от, типу, дуже потрібно окреслити для себе світ, окреслити для себе невідоме і дати цьому якийсь контекст. Це, я зараз дуже обережно з цими словами, це по-своєму як релігія, яка допомагає тобі пояснити деякі речі або задати фрейм для того, як правильно, а як неправильно. І нам, як людям, нам необхідний ритм, нам необхідні якісь ритуали, нам необхіден оцей таймінг. Тобто ми за ним, от нам це дуже потрібно. До думки про людей, у яких decision fatigue, я тут дізнався, що, виявляється, де Голль, Рузвельт і Рейган радилися з астрологами перед тим, як приймати важливі рішення. Тому, любі друзі, якщо вам здається, що у вас є якийсь decision fatigue, ви не одні. Це нормально. Можна було би спитати в Рейгана. Реально. А під час Другої світової війни союзники, як виявляється, розповсюджували фальшивий астрологічний журнал, він називався «Зеніт», ну, німецькою мовою, Der Zenit, для дезінформації німецьких військ. Типу, це реальна історія. Це дуже круто. Типу, це все не так просто, це все не така проста езотерика, як нам здавалося. Розкажіть, будь ласка, слухачі, шановні, може ви читаєте гороскопи зранку, може у вас є застосунок якийсь, який розповідає вам про те, що зараз відбувається з позиціями планет і зірок, і як це вам допомагає. Тобто я це кажу без жодної насмішки. Справді дуже цікаво, тому що,
Самим надо.
<laughs> по-перше, самим треба, по-друге, якщо дивитися на статистику, То це кожен другий, точніше, кожен третій або кожна друга. Ми тут всі разом.
А ще знаєш, Даня, в що я вірю?
Ану.
От ми зараз говоримо про езотерику, там, про карти. Ну, коли ми там говоримо про езотерику, що нам уявляється? Це якісь карти Таро, зірки, гороскоп, можливо, не знаю, гадання на руці, там, на каві і так далі. Але все насправді набагато банальніше в цьому світі. Тому що, ну, оці всі штуки, вони були давно, і це таке щось класичне. Але зараз з'явилася, мені здається, нова хвиля от таких от якихось забобонів. Наприклад, всі ми знаємо, що є там TikTok, Instagram, коли ти листаєш відео, і вони тобі буквально рандомним чином потрапляються. І зараз з'являється така штука, коли на відео написано: якщо тобі трапилось це відео, це знак. Там, якщо ти очікував знаку згори, щоб щось зробити, то це відео – це знак. І такого насправді дуже багато.
Я згадую цей польський мем «Боже, дай мій знак», де це <laughs> написано на паркані, і це стоїть над купою знаків дорожніх.
<laughs> Так.
Але ж технологічна сторона і технологічний вплив з іншої сторони, як і з усім насправді, це теж важливо, тому що у нас є різні якісь ютуби, якісь тіктоки, які всю цю віру або всі ці повір'я лише підсилюють і створюють таку невеличку або величку бульбашку для тебе, для твоїх друзів, для тих, хто теж в цій темі, і так само для інших. Тому що, наприклад, от я не вірю в силу або біду, яку несе за собою ретроградний Меркурій, але коли я заходжу в Твіттер і на дворі несеться ретроградний Меркурій, я про це знаю.
Ти увіруєш. Наша редакторка кричить, що вона увірувала в ретроградний Меркурій, і я разом з нею.
Але, бачиш, от насправді ретроградний Меркурій – це ж типу, ну, якщо ми зараз, от ми беремо зараз історію про те, що події в житті значущі через причинно-наслідковий зв'язок. От на секундочку. Ретроградний Меркурій – це по факту просто астрологічне явище. Якщо ми раціонально виключаємо, що ми тут робимо, і ми робимо це без насмішки насправді, то типу в астрології це значить, що будуть якісь непорозуміння, затримки, проблеми в комунікації, можливо, будуть якісь технічні несправності. Коротше, буде біда. І що це значить? Це значить, що треба бути обережнішим в спілкуванні, обережнішим в плануванні і обережніше з планами на майбутнє. А тепер дивися, який прикол. Ретроградний Меркурій відбувається 4 рази на рік. Це приблизно треть року. Блін, ну це ж круто. Раз в квартал сідати і такий, так, а тепер ми передивимося свої плани з минулого, Ми обережненько поплануємо на майбутнє і будемо обережні в своїх комунікаціях і всьому цьому. Він же не несе в собі насправді жодної біди, і це насправді дуже класна штука. Чи віриш ти в ретроградний Меркурій чи ні, взяти якісь практики звідти – супер тема, супер кайф. Нікому ж гірше не стане від того, що в собі несе для нас, для нашої поведінки ретроградний Меркурій.
Знаєш, проблема в тому, що ти то, може, для себе розумієш, що тобі треба сісти, щось там перескласти і подумати, як обережніше. А в деяких людей цих практик немає, і їхній ретроградний Меркурій впливає на тебе, і в цьому вся проблема. Але взагалі, окрім зірок, я думаю, що таким другим дуже впливовим інструментом у цієї магії є карти Таро. І нещодавно моя дуже близька подруга Віта Привіт купила собі карти Таро і зібралася розбиратися в тому, як вони працюють.
Там є козирний туз?
<laughs> Я не знаю.
Я зроблю тут дисклеймер для тебе і для слухачів. Все, що я знаю про карти Таро, це дві штуки. Що, по-перше, там є карти. По-друге, те, що у Alt-J є пісня, яка називається Таро, і вона взагалі не про карти Таро. Оце дві штуки, які я знаю. Будь ласка, продовжуй.
От, я не знаю, як вони працюють, але я знаю, хто знає з нашої редакції, це Даша. Тому я пропоную її покликати.
Вітайте повелительку репортажів, нашу прекрасну колегу і першу гостю цього подкасту Дашу Безрученко.
Дашо, скажи, будь ласка, в тебе був розклад Таро?
Навіть два.
Ого! А чого?
Дуже, дуже рідко, коли мої колеги бачать мене, якому нема що сказати, і зараз один з цих моментів. Оце да. Клас. Розкажи.
А моя однокурсниця робила розклади Таро, і вона про це говорила всюди в соцмережах. А у мене був якийсь дуже кончений період в житті, коли я не знала, що мені робити, і я така, ну якщо я не знаю, то, мабуть, знають карти Таро. І вони мені допоможуть не знайти. А воно ж все пропагується як речі, які покажуть тобі твій шлях, вони витягнуть з твоєї інтуїції і там підсвідомості, і всього цього якісь рішення і направлення думок, і все таке. І я на це пішла.
Тобі щось обіцяли? Тобто, от твоя одногрупниця, коли вона, значить, там така, приходь, у неї були якісь, типу, список того, що вона тобі обіцяє, точно станеться?
Ні, вона це підносила як якийсь такий більш шлях, в якому ти через метафоричність, через всякі такі речі зрозумієш якісь речі про себе і про свій запит.
Ми зараз повернемося до того, що ти зрозуміла. Мені цікаво насамперед, І як це було? Опиши для двох людей, які ніколи в житті не мали перед собою ситуації, де перед ними розкладають карти Таро, як це?
Це було онлайн, в Телеграмі.
Так, стікерами? <laughs> Просто скидають стікери з такої, оце така карта, оце така карта.
Я там скидаю стікер Кучми з написом «Це ж було вже».
<laughs>
Ні. Я надиктовувала голосовим повідомленням свій запит, а людина мені знімала на відео, які карти там в неї випали в цьому пасьянсі, і потім теж десь в 10-хвилинних голосових розповідала мені, що зі мною відбувається і буде відбуватися.
Ти вже частково відповіла на моє питання, але ти прийшла туди з конкретним запитом. Тобто у тебе було, умовно кажучи, якесь питання, на яке ти дуже хотіла отримати відповідь.
Ну, це було двічі. Вперше це було щось якесь питання про стосунки, яке, типу, що я не можу і закінчити не можу, і піти далі не можу, і що мені робить. І там питання було щось на кшталт, там, да, є якась неопределенність, і треба з цим розбиратись, і треба шукати відповідь в собі, і щось таке. Але це було там хвилин на 10. І в другому випадку в мене просто було щось абстрактне про те, що я застрягла і, коротше, сама в своєму житті, і якась в мене і все не то, і все не так, і не знаю, куди мені рухатись далі. І там теж були, коротше, якісь... А, до речі, блін, після другого розкладу я їй навіть нічого не відповіла. <laughs> Дуже, дуже соромно зараз стало.
Ти хоч заплатила?
Та, звісно, звісно.
А там якісь, типу, я знаю, що в картах Таро намальовані якісь просто рандомні картинки, і там насправді як ти зрозумієш, так воно і є. Чи ні?
Да, ну, це було, як мені розтрактує ця майстриня. Там вона багато говорила про ти зараз почуваєшся так і так, у тебе начебто є там внутрішні сили, але немає рішучості, ну і всякі такі речі. І воно, ну, в принципі, співпадало з реальністю, але як воно працює, я не знаю.
Прикольно, але от бачиш, ти кажеш, що це були, типу, доволі точні і доволі корисні поради, якщо так можна сказати. Тобто тобі не те, щоби передбачали майбутнє, тобі скоріше пояснювали Або допомагали тобі самій пояснити саму себе і якусь ситуацію, в якій ти знаходишся, і як ти в ній опинилася, і як би ти теоретично могла би із неї вийти. Це, типу, це звучить для мене трошки більше схожим на терапію, ніж на шаманство і ворожбитство.
Так, це було така напівтерапевтична розмова, ну, не розмова, а це односторонній був діалог з її боку, в якому вона, да, говорила про всякі теж психологічні штуки, навіть давала поради з якимись практиками, які треба там робити там для заземлення, для енергії, для всяких таких штук. Тобто воно було якесь таке напівпсихологічне, напівезотеричне, але в тому була якась частина раціонального зерна, тому воно здавалося, в принципі, логічним. Ну і це, знаєте, така річ, якою ти шукаєш, коли ти вже перестаєш вірити в традиційну психотерапію. Це, знаєте, ну коли ти перестаєш вірити своєму психотерапевту, то йому час дістати просто колоду карт Таро.
<laughs> І підняти ставку на 20%.
<laughs>
Чуєш? А ти дізналася про себе в результаті цих двох сесій щось нове або незвичайне, або неочікуване?
Да, в цьому другому розкладі, там, де я була дуже загублена і невпевнена, вона мені сказала, що в тебе є там сили на те, щоб зробити там все, досягти всього, що ти хочеш, і зробити все, що ти хочеш. Тобі треба просто віднайти в собі цю рішучість. І я дуже трималася, коли мені було важко за ці слова, про те, що насправді, ну, не треба жалітись, в мене все є, і ці сили, вони в мені є, просто щось, коротше, я зараз недостатньо там, не знаю, себе розумію або щось в цьому роді.
Блін, це насправді, я в повному захваті абсолютно. Я тобі дуже дякую за те, що ти прийшла і розказала про це, за те, що ти відгукнулася, за те, що ти в лапках в цьому зізналася, хоча в цьому абсолютно нічого такого нема. І я, типу, без жартів, я хочу собі розклад Таро. Шановні слухачі, приходьте на сайт Reporters, ви знайдете це у нас в шоу-ноутах і читайте абсолютно прекрасну роботу, яку для нас і для вас робить Даша. Даша, дякую тобі.
І вам дякую. Па-па.
Па-па. Ну тут, я думаю, важливо дати один дисклеймер, що всі думки в нашому подкасті, які ми тут озвучуємо, вони належать нам і не висвітлюють позицію всього The Ukrainians Media. Але загалом, я хоч і знаю, що вся езотерика, всі карти Таро, гороскопи – це все науково не доказано і нічим не підтверджено, і взагалі дуже багато громадських організацій закликають не вірити в це все. Я би пішла на розклад якийсь, Чисто заради цікавості, під власну відповідальність. Я розумію, що я сама несу відповідальність за своє життя, і жодні карти не скажуть мені, хто винуватий в моїх косяках, умовно, але заради цікавості чому ні?
Підписуюся під кожним словом.
Знаєш, коли Даша розповідала про те, що це для неї було там в певній мірі терапевтично, я знайшла для себе ще одну причину, чому це так популярно і чому кожен третій користується послугами магії. Мені здається, через те, що це терапія, яка була з нами протягом століть, дуже давно, і ходити до психотерапевта чи психотерапевтки, чи взагалі в терапію досі дещо стигматизовано в нашому суспільстві, а звертатися за послугами магії – ні, тому що це було завжди, і всі в це вірили. Тому, можливо, через те це так популярно.
Для мене це зараз було великим відкриттям. Я завжди дивився на всю цю тарологію, наприклад, як, типу, ніби от астролог намагається передбачити майбутнє, і він чи вона ворожбит. А насправді він або вона описує клієнта самому собі, опираючись на якесь, можливо, колективне несвідоме, можливо, на якісь універсальні там спогади або образи, або архетипи, на якихось там, от є от Даша розказувала про чоловіка з кинжалом, значить, можливо, там є якась мать-богиня, можливо, там є якийсь старий мудрець, можливо, там є батько-отець і дід-прадід, я не знаю. Але це для мене реально було зараз найбільшим здивуванням. Розкажіть, будь ласка, мені, чи я зараз overthinking and overreacting, чи вам здалося так само?
А ще розкажіть, чи у вас збулося якесь передбачення, бо дуже цікаво, якщо було щось дуже конкретне і воно збулося. Я завжди шукаю такі історії і дійсно в них вірю.
Дякуємо вам, що слухали. Подкаст для вас вели я, Даня Білик і Віка Лавриненко. Гостею була Даша Безрученко, продюсеркою і богинею пса Патрона була Яна Супоровська. Наш джингл написала Ася Мельник, обкладинку робили Катя Акварельна і Анастасія Струк. Команда The Ukrainians Media – це як поспати рівно ту ідеальну кількість часу, аби прокинутися зі свіжою головою і запасом енергії. Дякуємо, що слухали. Почуємося за тиждень. Шануйтеся.